Перед початком повномасштабної війни в Україні в мене були такі міркування. Я не до кінця вірив, що от Путін буде готовий покласти стільки людей. Ну, зараз ми маємо майже там мільйон демілітаризованих росіян. І виходить, ну, я собі так думав, от була афганська війна, яка це війна, яка по суті доклалася цю там розвалила цеглинку підвалин Радянського Союзу. Одна із. Там потім ще був Чорнобиль, там потім ще було здешевшення нафти. Ну, але мається на увазі, афганська війна, яку почав Радянський Союз, це була одна із причин розпаду Радянського Союзу. І за весь Афган, якщо не помиляюся, 15 тисяч цинкових трун. Такого явища, як цинкові труни, їх було по всьому Радянському Союзу. 15 тисяч. На 15 республік Радянського Союзу. Тобто не на одну РСФСР, яка зараз там Російська Федерація, а на 15 республік. Білорусь, Україна, Таджикистан, Молдова і так далі, тому поїхало. Тобто на 15 республік 15 тисяч. І це була біда. Про це знали в кожному місті, в кожному селі, всі знали, хто афганці, всі знали, хто загинув. Це була кожна загибель цього хлопця-бійця, це була, ну, реально біда для суспільства, для місцевої громади. І тут я просто не міг повірити, що стільки можуть покласти росіяни, але вони поклали.